Вітаю, шановні українці! Сьогодні я вас запрошую на засідання К Ф К СУРЖіК. Головними питаннями на сьогодні будуть, як створити суспільство, яке вірить у свої сили та свою правоту, не боїться брати на себе відповідальність та виступати з ініціативами, глибоко поважає права та свободи інших своїх громадян, має високий рівень внутрішньої згуртованості, заснованої на взаємній повазі, а не лише на зовнішніх загрозах. Для чого ми будемо це обговорювати? Щоб отримати суттєве зростання громадської активності, прискорити розвиток локальних громад, зменшити корупцію, навчитися приймати здорові рішення на всіх рівнях. Отже, починаю. Пам'ятаєте, панове, два правила стосунків без конфліктів начальника і підлеглих. Перше правило. Начальник завжди правий. Друге правило. Якщо начальник не правий, дивись правило перше. Згадали? Вони дуже поширені і часто використовуються в різних сферах, а не лише у стосунках начальника і підлеглого, а й у жартівливому контексті, щоб підкреслити чиюсь непохитну позицію або авторитет. Хто саме їх придумав, то тут немає одного конкретного автора чи дати. Ці фрази є частиною фольклору менеджменту або навіть корпоративного фольклору. Вони виникли органічно і поширювалися усно, передаючись від покоління до покоління працівників і керівників. Наймовірніше, вони зародилися в середовищах з жорстокою ієрархічною структурою, наприклад, армія, великі промислові підприємства, бюрократичні апарати, де беззаперечне підкорення наказу і авторитету було ключовим для ефективності або вважалося таким. Це своєрідний саркастичний, а іноді й гіркий коментар до реалій таких відносин. Ці правила є прагненням деяких керівників до абсолютного контролю та небажання визнавати свої помилки, а також усвідомленням підлеглими того, що іноді суперечки з керівництвом є безглуздими або навіть шкідливими для їхньої кар'єри. На цьому нагадування нашого життєвого досвіду закінчено. І ми переходимо до нового і серйозного. Тепер ми переходимо до неочікуваної пропозиції одного пана професора, українця, який запропонував українцям один рік пожити за правилами. Перше правило. Українець завжди правий. Друге правило. Якщо українець не правий, дивись правило перше. Увага, питання. Що з нами, українцями, станеться через рік дотримування цих правил?
Так як наукові кола України поки не готові дати відповідь на це питання, ба навіть ще не вспіли його собі задати, то я вирішив звернутися за відповіддю до професійного радника, українця, пана Штучного, пана Штучного Інтелект Інтелектовича. Ось як пан Штучний відповів на це питання, прокоментував це питання. Це дуже цікава пропозиція від пана професора. Вона привертає, вона перевертає звичні ієрархічні правила з ніг на голову і ставить українця в позицію абсолютного авторитету. Якщо б українці дійсно рік прожили за такими правилами, українець завжди правий, а якщо ні, дивись правила перше, це могло б мати як дуже позитивні, так і потенційно складні наслідки. Залежно від того, як би це трактувалося і втілювалося на практиці. Отже, позитивні аспекти. Надзвичайне зростання самооцінки та самоповаги відбулося би. Після століть пригнічення імперського тиску та нав'язування меншовартості, таке правило могло б стати потужним психологічним інструментом. Це був би рік, коли кожен українець почувався б цінним, компетентним і здатним приймати рішення. Наступне. Відбулося би посилення проактивності та ініціативи. Відчуття власної правоти та відсутність зовнішнього тиску могли б стимулювати людей до більшої відповідальності, пошуку власних рішень та втілення ініціатив без страху помилитися або бути покараними. Третє. Відбулося би зміцнення національної єдності. Усвідомлення спільної правоти могло б ще більше згуртувати націю, особливо в контексті зовнішніх викликів. Це могло б створити відчуття непохитної спільноти, яка впевнено стоїть на своєму. Четверте. Відбулося би стимуляція інновацій. Менший страх помилки та більша впевненість у власній сила могли б розкрити творчий потенціал, сприяти пошуку нестандартних рішень у всіх сферах життя. На цьому хороше закінчується. Продовжимо тепер про потенційні складнощі. Міг би відбутися ризик анархії та хаосу. Якщо правота кожного українця буде трактуватися як право ігнорувати закони, домовленості чи інтереси інших, це могло б сприяти і призводити до конфліктів, відсутності координації та загального безладу. Суспільство потребує правил і компромісів для стабільного існування.
Відбулося би відсутність конструктивної критики та самокорекції. Якщо кожен вважає себе завжди правим, простір для обговорення помилок, навчання та розвитку значно звужується. Це може згальмувати прогрес і призвести до повторення одних і тих, тих же помилок. Третя проблема. Проблема з колективним рішенням. Демократія базується на здатності домовлятися, йти на компроміси та підкорятися більшості або визнавати право меншості. Якщо ж кожен завжди правий, досягти консенсусу буде вкрай складно. Четверте. Можливе посилення індивідуалізму. Хоча це могло б бути плюсом, надмірний індивідуалізм без урахування колективних потреб міг би розбалансувати суспільство. Підсумкова думка. Я думаю, каже пан Штучний, що професор, висуваючи такі правила, ймовірно, мав на меті потужний психологічний експеримент і хотів зміцнити дух і самооцінку українців. Це був би рік, коли нація свідомо відкинула б будь-які прояви меншовартості та молодшого брата. В умовах боротьби за свою ідентичність та існування, яка зараз має бути, такий підхід міг би дати колосальний імпульс до самоствердження і перемоги. Уявіть собі армію, де кожен боєць абсолютно впевнений у своїй правоті та правильності своїх дій на захисті батьківщини. Це буде незламна сила. Однак у мирному повсякденному житті для будівництва гармонійного та ефективного суспільства абсолютна правота може бути викликом. Зрештою, успішні суспільства будуються на балансі індивідуальної свободи та відповідальності, взаємоповазі, готовності до діалогу та здатності визнавати власні недоліки для спільного розвитку. Отже, продовжує пан Штучний, це був би рік бурхливого самоствердження, можливо, з деякими турбулентностями, але точно рік перетворення свідомості. Якщо шановні українці подумали, що на цьому все, то ні. КФК СУРЖіК доводить, що українці вміють все доводити до гармонії. Тож КФК СУРЖіК пропонує додати третє правило до двох правил пана професора. Нагадаю, перше правило – українець завжди прав. Друге правило – якщо українець не прав, дивись правило перше. І третє правило. Для відчуття гармонії свобода українця діє до тієї границі, де починається свобода інших українців. Як незламний українець, штучний інтелект Прокоментує майбутнє України і українців тепер? Дивіться в наступному відео.